Вас вітає розсадник декоративних рослин ПРОКСІМА. Сьогодні хочу вам розказати про ялівець лускатий Лодері. Дивіться, він росте майже без стрижки. Оцей рядочок, що ближче до нас. Ось він. Має таку правильну форму. Дуже запашний і майже не потребує догляду. В наших умовах я не бачив, щоб його пошкоджували якісь шкідники. І вони тримають форму, дуже компактні, порівняно з великими звичайними ялівцями. Вони більш компактні і мають таку правильно збиту, таку регулярну форму. Запрошуємо.